Казка «Колобок». Жили собі дід та баба, хоча у бідності, але в злагоді. Якось просить дід: спекла б ти, бабусю, колобок. А баба відповідає: з чого ж його пекти? Борошна у нас зовсім нема. Ех, бабо, ти по козубу пошкреби, по засіку помети, може, борошна й набереться. Баба, щоб чоловікові догодити та й себе порадувати, по козубу пошкребла, назмітала по сусіку, набрала борошна пригоршні зо дві. Намісила баба тісто на сметані, спекла колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав та й покотився. З вікна та на призьбу, з призьби на лавочку, з лавочки на землю і за ворота. Кинулись наздоганяти його старі. Та куди там? Котиться колобок дорогою і приспівує. Я по козубу нашкрябаний, по засіку я наметений, на сметані я спечений, на віконці остужений, я від баби утік і від діда утік. Пробіг він так через село, викотився на околицю. Далі був уже луг, широкий, зелений, з різними квітами та травами. Котиться собі невтомний колобок та все пісеньку свою наспівує. Зустрічається йому заєць. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісню заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, я по засіку наметений, на сметані спечений, на вікні остуджений. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе, заєць, вже напевно втечу. І покотився далі. Тільки його заєць і бачив. Котиться колобок, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, я по засіку наметений, на сметані спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, і від тебе, вовче, втечу. Котиться колобок по доріжці, пісеньку свою співає, дивиться, а на пеньку ведмідь сидить. Побачив колобка і каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмідю, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, по засіку я наметений, на сметані спечений, на віконці остуджений. Я від баби втік, і від діда втік, я від зайця утік, і від вовка я втік, і від тебе, ведмедику, я втечу. І покотився далі. Аж ось назустріч йому лисичка. Ласкаво посміхається, лапкою приміряється. А, який колобочок гарненький, який рум'яненький. Ось я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, я по засіку наметений, на сметані спечений, я від баби утік, і від діда утік, я від зайця утік, і від вовка утік, від ведмідя утік, і від тебе, лисичко, я втечу. Хм, говорить лисичка, яка гарна пісенька, та на лихо я стара вже стала, не дочуваю. Сядь, колобку, на мій носик та заспівай ще раз трішечки гучніше. Скочив колобок хитрій лисичці на ніс, а вона його гам та й проковтнула. Казки оживають на нашому каналі. Тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, і ти точно не пропустиш нічого цікавого.